Виконуємо номер двадцять п'ять із завдань для повторення розділу один підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Запиши всі дроби зі знаменником тридцять шість, які більше за одну четверту, але менше від однієї третьої. Приступаємо до виконання. Подамо дроб одна четверта і одна третя із знаменником тридцять шість. Знайдемо додаткові множники. тридцять шість ділимо на чотири буде дев'ять, тридцять шість ділимо на три буде дванадцять. Знаходимо чисельники. дев'ять множимо на один буде дев'ять, дванадцять множимо на один буде дванадцять. Ми отримали дроби дев'ять тридцять шостих і дванадцять тридцять шостих. Ну, а тепер ми можемо записати вже всі дроби зі знаменником тридцять шість, які будуть більше за дріб одна четверта і менше від однієї третьої. Це будуть дроби десять тридцять шостих і одинадцять тридцять шостих, бо дев'ять тридцять шостих – це одна четверта, а дванадцять тридцять шостих – це одна третя. Тому у нас тільки два варіанти. І записали відповідні рівності. десять тридцять шостих більше за одну четверту, але менше за одну третю. І одинадцять тридцять шостих більше за одну четверту, але менше за одну третю. Записуємо відповідь. Ми маємо два дроби десять тридцять шостих і одинадцять тридцять шостих, які задовольняють нашу вимогу. Номер двадцять п'ять із завдань для повторення розділу один виконано.